Я на місці. Ось поле. Не розберу, що там посаджено, але бур'яну більше, ніж соя, чи що воно, не знаю. Не бачу. Лісосмуга, в якій я буду рвати горіхи поблизу одного із сіл. А ось мій велосипед. Та прийшов я сюди з ним пішки. Він мені задля вантажу. Тут будуть горіхи. Хотів було, як на самокаті, отак поставити праву ногу і відштовхуватися. Коли ні, коліно болить, не годиться. Тому я з Полтави сюди і додому буду йти пішки і вже прийшов сюди. Так, що ще я хотів сказати? Чого я взяв не той велосипед, який, як в народі кажуть, без рами, а ось саме цей. Мені треба підв'язати оцю палюгу лижну. Тут струбцинка для камери зйомочної. І можна ще так і горіхи збивати, але я так думаю, що робити не буду, тому що трава висока. Я їх там просто-напросто не знайду. А через цей велосипед, що я йду пішки? Рама, я не перекину ногу через нього. Мені вже це робити важко. В общем, щось я багато балакаю і все не по существу. Пішов я по горіхи. Ось цією стежиною поміж полем і лісосмугою. Так, горіхи ще, мабуть, не дозріли. Рано я приїхав. В зеленій кожурі. Не годяться. Оце тобі. Іншого разу мені вже й не хотітиметься сюди йти. Ось така стежина веде між полем та лісосмугою. А пальгою я зупинив велосипеда, тому що на центральну підніжку він тут не стає, він падає. Так що ж робити? Ану попробую. О, ні, єсть такі, що розколюються. Буду брати. Ось на цьому дереві гарні горіхи. Все, збираю врожай 25-го року. Я переплутав, думав, це горіхи. А це каштани. Ні, таких хоча горіхів і зірвав, але все-таки рановато. Деякі достигли, але не всі. Я міг би зібрати сьогодні більший врожай. Але ж не буду я рвати зелений. Навіть пробую їх очистити, трудно піддається. Ой, ну пройдуся ще далі. Вон туди. Залишаючи село позаду.
Тут треба ступати обережно, тому що рівчаки прорені. Що це таке воно у нас? Шипшина. Шипшина. Та не буду я її рвати. Не треба. І по горіхи раненько приїхав. Терен, терен, цвіте терен. Ні, він вже вродив. Я ось попутньо рву його дома, щоб поласували. Але так погано його бачу. Це на ощуп розшукую. Колеться, а в руки не дається. Ось у цьому місці зроблю собі привал. Ранковий сніданок. Бутерброди, які я взяв з собою. Так. Перерив весь велосипед, весь рюкзак. І не знаю, чи дома забув, чи дорогою загубив. Ну таке, килимок такий, як рогожа, щоб тут простелити і перекусити. Оце я не знаю. А на перекус в мене ось в такому контейнері є помідор, огірок, тут сіль і два бутерброда. Цей масло, цибуля, здається. А отут з білим хлібом теж масло, цибуля і сальце. Ну, звісно річ, це все присолено сіллю. Снідаю. Треба буде обчистити огірок. Ну, горіх я рановато таки приїхав рвати. От там тільки один дозрівший є. А остальні ще зеленуваті. Не знаю, чи іншого разу вже приїду. Все-таки пішки аж сюди топати, нема бажання. Подивлюся. Соя, здається. Є в мене вдома пакетик сої. Та в жінки немає щось бажання її приготувати. Я так втайні здогадуюсь, що вона не вміє з неї нічого робити.
Смачного мені, смачного вам, не перемикайтесь. Їду повз паркан, в садок не зайдеш. Таких парканів і в Африці вистачає, ніби одна фірма його випускає. Їду проти сонця. Назустріч теж велосипедисти. Мені треба з'їздити в одне місце. Погано, що погано видно проти сонця. Там внизу Патлаївка. Я стою на високій горі, а туди донизу урвище. І ось біля цієї кучі гною я призупинив, притулив свого велосипеда і хочу показати ось таке. На цьому місці повинен би бути термометр, а його нема. Про те, що там термометра немає, я звернув увагу у Карпусях, коли відвідував мисливські угіддя. Я думав, що то я так проти сонця, а так проти вітру, ну хай краще буде чути, аніж видно. І я подумав тоді, що там в Карпусях загубив. Повернувся на те місце, де в мене велосипед з-під ніжки впав. Шукав, шукав, нема. І здогадався. Так, я, мабуть, термометр загубив, коли я їхав знімати Сем'янівку. Алло, сонце, не заважай. Коли я їхав знімати Сем'янівку і прихилив до дерева велосипеда біля Патлаївського кладовища, він мене там упав. А чому я так здогадався? Тому що коли я дивився початок зйомок фільму про Карпусі, звернув увагу у фільмі вже, що коли ще їхав в Карпусі, термометра вже не було. Отже, їду я на пошуки. Ну, не для того, щоб його забрати. Просто мені цікаво, чи дійсно я його там загубив. Та й заодно це буде така собі мандрівка, не доїжджаючи Патлаївки. Проїхався далі, дорогою себе не показував, бо дорога така розбита, що треба було триматися за кермо обома руками. Тут святилище древніх слов'ян. Ось мій велосипедик, так би мовити, оглядовий майданчик на село Патлаївка.
Але село добре видно після обіду, коли сонце світить звідси, і там все гарно освітлює. Особливо це класно видно в осінньому лісі. А тут на святилищі всякі об'єкти для споглядання, там є розписано що до чого. Але я приїхав чому сюди? Там далі, коли я поїхав в Патлаївку і біля кладовища зупинив велосипеда, де я вже казав, він в мене там упав, і я здогадався, що там я загубив термометра. І я подумав, можливо, я тих ідолів, яких я тоді не признав, а сказав, що я як турист просто кладу цукерку на стіл подаянь. І виявилося, що мало. Духи рознівалися, велосипед мій штурнули, і термометр не стало. Мені термометра того не так і жалко, я на ньому вже все одно нічого не бачив. Зараз покладу ще. Знову ж як турист для тих духів одну цукерку. А ось під землі вилазить якесь чудовисько. Ага. Отаке, а ті там три ідола, три богатирі древніх слов'ян. Ось ці три чудовиська. Не знаю, як їх поіменно називати, але такі скульптури з дерева. Але проти сонця нічого не видно. Зате їм добре видно, чи буду я ще їх задобрювати. Ось, дивіться, кладу цукерку на стіл подаянь. О, сьогодні я перший. Тримайте. Отак, нема нічого. Це ось якась, чи то мені здається, якась монета, хай лежить. Хтось такі гроші кидає, хай лежать. Мені вони не потрібні. <laughs> Отак. Маршрут мій далі. Туди, де починається схил гори, дорога донизу в Патлаївку, а зліва буде кладовище. Ото мені треба на те місце. А що чудовиська? Давайте. Бувайте. Далі дорогою чимчикую пішки, бо тут така для моїх очей темрява, що я можу злетіти з дороги в якусь яму або прямо тут на дорозі, впавши. Тож пішки буде надійніше. Це ліс.
Туди далі дорога в Патлаївку от зліва. Підійду на кладбище і постараюся побачити те місце, де тоді впав мій велосипед. А чи знайду я там термометра? Побачимо. Поставив велосипед біля дерева, але відчуваю, що не біля того. Ніякого кладовища на цьому місці я не бачу. Духи мене водять. Містика. А можливо, приходиться і справді вірити в тих ідолів древніх слов'ян. Та на всякий випадок піду ще далі донизу. Та ніяких духів немає. Та я просто не там зупинився, ось кладовище. Поставив тут велосипеда. Отак тільки було відійшов, і він гепнув. Туди скотився трішки, впав, а чого це вітер підіймається? Невже духи гніваються на мене? Ей! І велик упав. І десь оце отут, мабуть, термометр з нього вискочив. Але я його не бачу, бо я взагалі погано бачу. А може, я не до того дерева поставив? Можливо, тут далі. Опа. Можливо, тут. Та ні. Ні. Термометра не бачу. Або хто забрав, або я його загубив ще дещо раніше. Не видно ж. Не видно. Отут велосипед упав, сюди скотився мій рюкзак. І термометр, мабуть, сюди ж скотився. А хтось ішов, побачив його і підняв. Ну що ж, хай буде так. Не бачу, так хоч руками, ніби граблями, пошурхочу тут, пошукаю. Ні, немає. Тоді не знаю, де я його загубив. Фух. Не столь важно. Буду їхати в зворотню дорогу, щоб поснідати десь там на полі Полтавської битви. Залишивши те місце, я заїхав на поле Полтавської битви. І ось спостерігаю один з об'єктів. Сампсоніївська церква.
А десь в хащах на цьому полі хочу причаїтися, щоб поснідати. Причаївшись у затінку дерев, я на підлозі, тобто на асфальті, розложив свою кухню. Ось тут у мене буде каша вівсяна з родзинками. Вода для цього гріється. А перед цим з'їм ковбасу з огірком та помідором. Отакий в мене буде ранковий перекус. Погано мене, може, тут видно, але скажу таке. Родзинкою цього фільму я хотів би зробити термометр, який забув вдома. А термометр специфічний, так як я вже погано бачу. Купив я собі такого термометра за 200 гривень, хоча вона вже продавала за 250. Він на дисплеї показує температуру. Температуру повітря, от що дивно, і годинник там. Але ж я не бачу, коли натискаєш там кнопочку, то дівчинка каже так: 9 часов 5 минут. Температура воздуха плюс 17 градусів. Плюс 17 у мене зараз у флігелі, де я ще сплю. А тут цей термометр давав якось збої. Але він працював правильно, просто я не так. Тільки натиснув кнопочку, не дотиснув і та ще раз натиснув. І воно мені як видало: температура воздуха мінус 50 градусів. <laughs> А потім воно вирівнялося, сказало правильно, як треба. А то якось був я поставив той термометр на вікні, на самому сонцепьоке. Може, до кінця ще не ставив, воно більше сказало, а то сказало плюс 44 градуса. Ось так. Ну, на дворі осінь, у мене сніданок, який ще готується.
Каша ось такого темного кольору настоюється поки що. Добавлю, мабуть, ще трішечки цукру. Я сказав, вона з родзинками. Помилився. З чорницею. Тому й така вона чорна. А зараз я буду їсти бутерброд, потім кашу, потім чай. 20 вересня 2025 року. Котра година, яка температура повітря, не знаю, бо одного термометра загубив, а іншого забув вдома.